Вранці четвертого листопада до поліції надійшло повідомлення про зґвалтування сімдесятидвохрічної мешканки Тростянця. На місце події негайно виїхали правоохоронці. Потерпіла розповіла, що вночі до її квартири проник невідомий та зчинив сексуальне насильство. Жінка оговталась лише на ранок та попрохала сусідів викликати поліцію. Працівники сектору кримінальної поліції провели ряд оперативно-розшукових заходів, завдяки яким вдалося встановити особу ґвалтівника та затримати його у порядку статті двісті вісім Кримінального кодексу України. Ним виявився тридцятитрьохрічний чоловік, який неодноразово був судимий за майнові злочини. Як з'ясували правоохоронці, напередодні підозрюваний, проходячи повз будинок, у вікні однієї з квартир на першому поверсі побачив літню жінку. Тієї ж ночі він проник до її помешкання через пошкоджене вікно. Застосовуючи насильство та наносячи удари, чоловік подолав опір, який чинила потерпіла, і зґвалтував її. Після чого з місця події втік. Стосовно зловмисника слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Та за процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили про підозру у скоєному. Слідство триває. Минулого тижня українці масово отримали повідомлення такого змісту: «Міняємо інформацію про Зе Ес У на гроші». Також у ес ем ес пропонували перейти на підозрілий телеграм-канал. Наразі цією ситуацією займається кіберполіція та ес бе у. Детальніше про це під час брифінгу розповів старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Артем Бухтіаров.
На цьому тижні громадяни масово отримували повідомлення, і на минулому тижні, про можливість надати інформацію стосовно перебування Збройних сил України за відповідну винагороду. Хотілося б одразу звернути увагу, що, по-перше, всі компетентні органи орієнтовані вже на встановлення осіб, які мають відношення до цього факту. Це більш компетенція Ес Бе У, але в тій, в тому розрізі, де може прийняти участь і вжити відповідних заходів, зобов'язана вжити відповідних заходів кіберполіція, всі ці заходи вже вживаються. На даний час досудове розслідування за даним фактом триває.
Правоохоронці закликають не піддаватися на ворожі провокації, адже війна триває не тільки на передовій, а й в тилу, аби зневірити українців та зламати наш дух.
Це є частиною інформаційної війни, частиною інформаційно-психологічної операції, яку постійно ворог намагається реалізувати на території нашої держави ще і до початку повномасштабного вторгнення з дві тисячі чотирнадцятого року, і після повномасштабного вторгнення. Все це в рази Активізувалася, усилилась і все більше таких ворожих вкидів відбувається в нашому інформаційному просторі.
Правоохоронці наголошують, що за пособництво країні-агресору передбачено кримінальну відповідальність. Якщо ж ви отримаєте подібну пропозицію чи дізнаєтесь про подібні ситуації, поліціянти розповідають, куди слід звертатися.
На протидії ворогу інформаційному фронті на даний час нами продовжується, точніше функціонує і продовжує підтримуватися платформа під назвою «Стоп Раша Мрія», яка покликана саме в блокування ворожих інформаційних вкидів в нашому інформаційному просторі. За допомогою сервісів «Стоп Раша Мрія», це телеграм-бот «Стоп Раша Мрія», а також телеграм-канал «Стоп Раша Channel», ви можете надати посилання на ідентифікований вами ворожий ресурс, який розповсюджується, розповсюджує антиукраїнські погляди чи ворожу пропаганду. В подальшому наші модератори вже перевірять його на відповідність антиукраїнським поглядам та будуть вживати заходи з метою його блокування. Також за допомогою каналу Stop Russia Channel ви можете безпосередньо долучитися до блокування ресурсів окупанта. У вказаному каналі постійно публікуються завдання з метою блокування вже не тільки телеграм-каналів, які використовує окупант, але й інших інформаційних ресурсів, які, наприклад, Instagram, YouTube, Facebook, LinkedIn і різних соціальних мереж, які ворог використовує для проведення своїх ІПСО. То якщо ви такі ресурси виявили через вказані сервіси, ви можете так як повідомити безпосередньо на наших модераторів, так і вжити заходів з метою безпосереднього блокування зазначених ресурсів, виконуючи дуже прості інструкції, які постійно публікуються у вказаному каналі, і їх може виконати кожен, незалежно від свого віку та рівня технічної обізнаності.
Питання про схвалення проекту програми соціального захисту окремих категорій на наступні п'ять років було розглянуто з певними зауваженнями. Зокрема, йшлося про збільшення обсягів фінансування програми до більше ніж шестисот двадцяти двох мільйонів гривень.
Аналізуючи виконання попереднього періоду <clears throat> даної програми, ми зважали на те, що у двадцятому році фінансування стосовно там матеріальної допомоги, надання і інших видів допомоги складав чотири мільйони, в двадцять першому році чуть більше шести, в двадцять другому році дев'ятнадцять і три мільйони. І станом на перше листопада двадцять третього року це складає майже двадцять чотири мільйони, двадцять три і вісім мільйонів. Склалася така тенденція, що загальний об'єм програми на наступні п'ять років буде складати ось такий розмір. А це не якісь заоблачні цифри, а виходячи з того, що ми приблизно в рамках, ну, нормального, ми не на, не на дуже велику суму збільшували, і такі цифри в нас вийшли. Це наші плани.
Безумовно, з такими прогресами Що росте в два, в три рази, так же не може бути. Бюджет же так не виросте.
Ну, виходячи з того, які будуть, яка буде дохідна частина і наскільки можна буде виділити.
Ну так, а ви, а ви плануєте зі збільшенням іще, так я розумію, Ольга Іванівна, да?
Ну, к- звичайно, якщо брати видатки цього року шістдесят шість мільйонів по програмі, то на слідуючий рік сто мільйонів по програмі, тридцять три мільйона плюсом або тридцять відсотків плюса.
Да, збільшення, да. Угу.
А ми всі говоримо ж про тридцять відсотків зменшення надходжень на слідуючий рік.
Будемо планувати рівень, мину... рівень поточного року. Нема заперечення членів виконкому? Хто за, прошу голосувати.
Члени виконкому також погодили питання про надання матеріальної допомоги на лікування, якої за наданими заявами жителів громади та розрахунком фахівців потрібно більше двох мільйонів двохсот шістдесяти тисяч гривень.
Прошу ще е, додатково з голосу в зв'язку з тим, що було звернення старости Романа Шемета стосовно сім'ї, яка м, погорільці, скажімо, Кузьменко Віта, четверо дітей має, згоріло даній сім'ї житло, це село Собич, вулиця Центральна, двадцять шість, п'ять тисяч, як погорільцям. І Кузьменко Дмитро, особа з інвалідністю, це член сім'ї, чоловік Віти, дев'ятнадцять тисяч гривень. Ще є у нас Шарпан Сергій, який знаходиться в Зе Се У, на ліквідацію наслідків буревію дванадцять тисяч, тобто на відновлення його пошкодженого житла.
Обговорили присутні і ще одне питання, яке стосується соціального спрямування. Мова про створення комісії з проведення співбесіди по відбору кандидатів у помічники ветеранів.
Досить значна частина військовослужбовців повертається до своїх попередніх місць проживання, тобто до громад. З ними потрібно проводити досить значну роботу, так як ми всі знаємо, наскільки в складних умовах вони перебувають на фронті і потребують в громадах, скажімо так, додаткового втручання різних напрямків їхньої, їхньої життєдіяльності. Тому ось така комісія буде вивчати саме, ну, наскільки будуть готові дані помічники ветеранів працювати.
Антоніна Миколаївна, тут присутня. Це зовсім нова робота, яка розгортається в Україні. Так я розумію?
Так, так, це нова форма роботи.
Так, я розумію. І тому ми комісію, яка буде відбирати цих помічників, затверджуємо. Я не заперечую, голова комісії Щасливцев Ярослав Наймитенко.
Заступник голови комісії є тут заступник. Але людям треба розповісти, щоб люди просто знали, що це таке за помічник, що він буде робити, де він буде знаходитись, до якої категорії відноситься.
До речі, під час засідання міський голова дав доручення старості Собичівського старостату Роману Шемету відзначити підлітка Дмитра, завдяки пильності якого вдалося врятувати родину погорільців.
Тому що там, ну, трагедія, згоріла присадибна ділянка, згорів скот, який був, живність, яка була, згоріли сараї, хати, криша згоріла. І виручив тільки, наскільки я пам'ятаю, молодший син, який був десь в центрі села і прийшов додому, побудив усіх. Так, це цей випадок. Саме цей випадок, тому наш обов'язок підтримати. І треба цього хлопця яким-то чином відзначити. Хлопця треба відзначити, випишіть грамоту мою і подарунок дайте йому, що він за його бдительність.
Нагадаємо, два тижні тому загорілося приватне домоволодіння багатодітної сім'ї Кузьменків. Найстарший хлопчик вчасно попередив дорослих і всі встигли врятуватися. На жаль, все майно родини, враховуючи живність, згоріло.
Про роботу закладів медицини громади відзвітував головний лікар Шосткинської Ц Р Л Олег Штогрин. Він повідомив, що за останній рік значно зросла кількість пацієнтів, які приїздять до установи з сусідніх громад.
Медичні заклади нашого міста, незважаючи на всі умови складні, які зараз є, продовжують надавати медичну допомогу населенню в повному обсязі і навіть нарощуємо ці обсяги медичної допомоги. За звітний період, що в цьому році у нас проліковано дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять хворих в Ц Р Л і в дитячій лікарні, що на тисячу сто п'ятдесят два хворих більше, ніж в минулому році. Збільшується кількість хворих, пролікованих сусідніх О Т Г з регіонів сусідніх, дві тисячі сімсот дев'яносто два хворих таких проліковано, що на сімсот двадцять два більше, ніж в минулому році. Зараз відсоток хворих сусідніх регіонів складає двадцять шість відсотків. Практично кожний четвертий хворий – це з сусідніх регіонів, а в неврології, в хірургії двадцять дев'ять відсотків, в травматології тридцять чотири відсотки, в пологовому відділенні тридцять вісім відсотків.
За словами очільника лікарні, не дивлячись на складну ситуацію, опираючись на статистику, надану пологовим відділенням, кількість пологів не зменшується.
За жовтень у нас рекорд – сорок два пологи в пологовому відділенні. Якщо на протязі року в середньому тридцять було, то за жовтень сорок два. У нас зараз на, на обліку жіночої консультації е, знаходиться двісті сорок дві жінки вагітних.
Ми повинні надавати послуги абсолютно всі, всім громадам, які навкруги, і, і тому з цим треба рахуватися. А сьогодні ви поступово стаєте центральною районною лікарнею, яка обслуговує північ Сумської та частина Чернігівської області.
Тому і збільшується кількість людей з Чернігівської області, особливо з Новгород-Сіверського району, з інших громад і таке інше. І ми повинні зовсім по-іншому підійти до цього, до цього питання лікувальної справи.
На думку міського голови, саме з цієї причини слід удосконалювати роботу Шосткинської Ц Р Л, запроваджувати медичні послуги, яких не було раніше.
І я хотів би, щоб ви сконцентрували свою увагу на реабілітації. Це те, яке необхідно розвивати, тому що в нас багато військових, які поранені, які вернулися додому, демобілізовані, які потребують допомоги. І багато травмованих людей, які живуть у нашій громаді, просто травмовані, психологічно травмовані, багато переселенців різних, людей, які травмовані війною. І ось задача нам, яким чином організувати роботу, щоб їм надати додаткові послуги, яких раніше не було.
Під час апаратної наради Олег Штогрин представив всім Гіяну Князєву, завідувачку відділення реабілітації Шосткинської Ц Р Л.
Вона у нас перший підготовлений лікар з фізичної медичної реабілітації. Вона у нас очолює цю службу і е, поступово ту роботу, яку ми почали, вона одна із ну, ініціаторів і лідерів в цій роботі.
Детальніше про роботу ввіреного їй відділення розповіла нова очільниця Гіяна Князєва.
В нашому місті ви можете отримати амбулаторну реабілітацію. Вона буде безкоштовна для всіх жителів нашої громади та взагалі для всіх жителів України при наявності електронного направлення від сімейного лікаря або невролога, або травматолога. Комплексна реабілітація у нас буде за напрямком нейрореабілітація, захворювання опорно-рухового апарату та посттравматичні стани. В цьому році за десять місяців у нас пройшло близько чотирьохсот людей реабілітацію.
Очільник громади Микола Нога зауважив, що відтепер завдання медичних закладів громади надавати допомогу мешканцям всього північного регіону Сумщини.
Наше завдання з, з, з цього часу надавати медичні послуги не, не тільки жителям громади, а практично всій півночі Сумської області і частина Чернігівської. Ми всі українці, у нас одне завдання – разом до перемоги і допомагати один одному ми зобов'язані.
Також під час апаратної наради представили керівника ще однієї медичної установи міста. Тепер директором Шосткинського центру П М С Д став Олександр Мазур. Нагадуємо, він раніше працював на посаді заступника директора цієї ж установи.
Прошу допомагати йому, він заступником працював, у його є досвід роботи в цьому напрямку.
Але допомоги він потребує і фінансового управління, і решти управління відділів Шосткинської міської ради.
Новопризначений керівник розповів про роботу первинки, зокрема про рівень захворюваності громадян.
Що стосується ситуації по гострим респіраторним хворобам, в тому числі грип та ковід, на минулому тижні серед дітей цей показник залишився на рівні позаминулого тижня, захворіла дев'яносто одна дитина. Серед дорослих цей показник зменшився на вісімнадцять відсотків і захворіла вісімдесят чотири особи. Протягом тижня було відібрано п'ятдесят швидких тестів, і серед них сім позитивних. Тобто на сьогодні ми маємо вісім хворих ще на ковід. Але вісім дорослих ми виписали минулого тижня з одужання.
Обличчя цих усміхнених дівчат знайомі багатьом шосткинцям, проте далеко не всі знають, що ці посмішки вистраждані. Адже двом з них довелося не так давно пережити велику трагедію – поховати своїх чоловіків, які довгий час захищали Україну на найгарячіших точках. В пам'ять про героїв їх дружини вирішили висадити дерева, які будуть не тільки близьким, але і зовсім незнайомим людям нагадувати про подвиг земляків, які наближали перемогу. Депутатка Катерина Фомичова разом з Євгенією Мороз та Наталією Кусовською днями власноруч взялися за садовий інструмент та зробили добру справу.
Дівчата дуже мріяли, щоб у рідному місті залишилася пам'ять, не тільки яка увіковічена в ну, фото на Алеї Слави, там якісь там меморіали, так, а щось це було б таке живе. От дерево – це така, ну, і символічно дуже, да? Мамо, не плач, я розквітну весною. Є такий вислів, і ну, він дуже доречний. Ми з дівчатами, е, так сказати, об'єдналися. Це дружини захисників полеглих: Наталя Кусовська, Євгенія Мороз, Валентина Петренко, це мама Андрія Петренка. І е, нам допоміг лісгосп у цьому питанні. Надали безкоштовно клени сріблясті.
Пані Катерина зауважує, що просто так, керуючись одним бажанням, висадити дерева в центрі міста неможливо. Для цього потрібен дозвіл. І благо, ініціаторкам заходу міська влада пішла на зустріч, і погодження було отримано менше, ніж за годину.
Пишеться звернення на ім'я міського голови, на ім'я архітектора главного, і тоді за погодженням, тобто тоді висаджується. Бо от тут планувалося висадити три дерева, але, як бачите, тут проходить теплотраса. Тобто е, Сюди вже не можна висаджувати, бо тут труби, все. А по, по краям і далі, ну, будь ласка. Тобто не усюди, якщо ми бачимо, ну, щось на площі не вистачає, там озеленення, це не означає, що хтось не дає. Це просто означає, що газові труби, там, каналізація, теплотраса чи, ну, комунікації. Не можна посадити те, що тобі заманеться. Просто, щоб не порушувати цю гармонію цієї от алеї нашої, да, де е, люблять шостинці проводити своє дозвілля, правда? І ми висадили клени, тобто ми не порушили, ну, зовсім нічого, і буде естетично красивим. Мами з дітками будуть ходити і все ж таки, ну, таку на згадку.
Між тим, наша співрозмовниця каже, що будь-хто з родичів полеглих воїнів може також долучитися до такої гарної ініціативи. Для цього не потрібно нічого, окрім бажання та погодження. До речі, пані Катерина ділиться планами на майбутнє щодо встановлення табличок з іменами загиблих. Як саме вони будуть виглядати, поки що невідомо. Це питання наразі вивчається. А тимчасово на кожне висаджене деревце дівчата повісили заламіновані бейджі. На сьогодні висаджено п'ятеро дерев, а найближчими днями мають бути висаджені ще кілька, тільки на капсулі.
Липки вони будуть символізувати, така данина буде, данина пошани загиблим захисникам, учням четвертої школи. Тобто на цій алеї вже висадив дерева Сергій Гой, це вже загинув Сережка, у цьому році загинув він. Потім Віталік Ютченко, який пропав безвісті, вже більше року про нього звістки нема. У вересні він пропав. І Сергій Смереко, він теж в четвертій школі, теж він, він дуже любив мікрорайон і висаджував. До речі, Сергій Мороз, чоловік загиблий Євгеній, він теж мешканець Капсуля.
Запитую у пані Катерини, чи не виникала у неї ідея організувати в місті не просто висадку дерев, а алею з банерами, які встановлюють у багатьох містах України.
Ця ідея класна, вона, ну, дуже класна. Але, ну, є такий ще момент, для мене він дуже болючий. Чи витрачати кошти на ці банери, це, ну, це кошти немалі. Чи висадити дерево, може благодійник якийсь знайдеться, що за благодійні кошти це в ці банери поставить. Але краще, я вважаю, що ці кошти краще купити теплік і передати на прикордоння. Потреб у захисників дуже багато. Від машин до мавіків, тепліків. І е, якщо навіть е, горить одежа, та, при відході, там ще щось, то вони теж звертаються. Не видають повторно там якісь там потрійно там комплекти ці, вони звертаються. Навіть штани, куртки, шапки, ну, якщо це нуль, то це нуль. Там нема ні магазину, ні частини, ні нічого. От звертаються до волонтерів. І я вважаю, ну, краще, от, які кошти, да, направляти на оці речі.
Наша співрозмовниця впевнена, що не менш гарна ідея – озеленювати подвір'я навчальних закладів, де навчалися майбутні захисники, як це вже зробили кілька шкіл нашого міста. Це дасть змогу не тільки нагадати підростаючому поколінню про подвиг героїв-захисників, але і увіковічити для майбутніх поколінь пам'ять про воїнів, які віддали для нашого добробуту найцінніше – своє життя.